Зараз багато людей в Україні переходять з російської мови на українську. І це дуже круто. Давайте їм поаплодуємо, вони молодці. Ваші оплески. Але деколи може бути через мову справжнє горе в сім'ї. І саме таке горе сталося в цій сім'ї, про яку ми зараз вам будемо розповідати. В справжній українській гуцульській сім'ї в Карпатах дитина сказала перше слово російською. Ні, ну, це ж тюрма.
Угу.
Це ж тюрма.
Угу.
Де ж таке хто бачив, що в Закарпатській області, в селі Ютичі Тячівського району дитина сказала слово кацапською, ще й перше.
Хто би міг подумати, що наш секс москвичі може наробити таке лихо?
Ага.
Давайте, давайте я його відлупашу.
Що ви починаєте, яке ви лупашу?
Ні-ні-ні, ні, ви що? Ви що, ні?
Ви що, заспокойтеся. Кохана сонечко, зайчику мій малесенький. А скажіть, будь ласка, а може ти якось в гречку вскочила, а? Я пойму. Я навіть не буду обіжатися. Я пойму.
Давай не будемо спихати всі проблеми на мене. Давай шукати корінь проблеми.
Твоя мама?
Причому тут моя мама?
Я чую слово проблеми, зразу твоя мама згадується.
Це нам не допоможе.
А могла би допомогти. Мілану себе купили якогось, ще щось, а так що, пішки ходив до церкви.
Слухайте, о! А може викликати священника, а?
Слухай, ну якогось священника. То тобі не джип святити, ну. Треба якогось, я не знаю, мольфара.
Можливо.
Добрий вечір вашій хаті. Хтось скликав мольфара?
Перепрошую, а ви і священник, і мольфар?
Та ні, я з московського патріархату. Мені все одно ким бути. Головне, щоб гроші платили.
Слухайте, давайте хоч його відлупашу.
Будь ласочка, того можна.
Ні, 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 не треба, я вже пішов.
Втік холера, ну ти глянь.
О, як би там не було, але від проблеми потрібно позбавитися.
Ну,
Ні, ви що?
думаєте?
Так,
Але його навіть цигани не візьмуть після такого. Я де?
я вам скажу так. Дитина не могла сказати перше слово російською, якби вона того десь не почула. Значить, хтось із вас русня. І я знаю дієвий спосіб, як дізнатися, хто.
Як? Катування?
Хотілося б, але ні. Вікторина.
Дідо з глузду з'їхав.
Хто був першим президентом України?
Я знаю, я, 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 Кравчук.
Грушевський.
Хм. Перший раз бачу, щоб дві різних відповіді і обидві правильні. Наступне питання. В який день ніколи не буває похмілля?
Я знаю, я, перше січня.
Чому?
Бо в день народження Степана Бандери, справжнього українця, не може боліти голова.
Добре, добре. Ну, але якщо Італія подібна на чобіт, на що подібна Україна?
Ні на що. Дивлюсь на неї і люблю її за все. За кожен степ, за кожну гору, за кожне поле і стежину. І не можу її порівняти з ні з чим. Те, що я так люблю. Кажи щось. Героям слава! Давай.
А! Україна подібна на світло в кінці тунеля. Е, для москалів, коли до нас приходять, світло в кінці тунеля, зразу все.
Я так дивлюся, якщо хтось з вас і москаль, то дуже замаскований. І я вас, певно, обох відлупашу.
Що, стоп?
Ні, я не дамся. Ні.
Це що виходить? Добре, ще мене. Ви хочете жінку бити? Ніколи такого не дозволю.
О, я бачу, ви обоє не москалі.
То добре.
А з чого ви взяли?
Того, що немає москаля, котрий би протестував, коли його лупашуть.
Може, він малий не говорив російського слова, а? Може, тобі причулося?
Може, не знаю.
Що він сказав?
Ну, сказав, мама.
А що мав сказати?
Думаєш, в Карпатах. Не ня. Ну, або хоча б білий гриб чотириста гривень беріть, не пошкодуєте.
Тепер я знаю, кого я маю відлупашити.
Давайте, діду.